Вітаю вас, шановна громадо. Якщо чесно, для мене це вперше бути тут вранці, не на суботній школі. Але я з вами поділюся своїми типовими роздумами, які мав останні тижні. І вони, знаєте, всі мої роздуми пропускаються через призму релігії, і я стараюсь дійти висновку тому, чи є сенс в сучасній реальності від цього, чи немає. Що є спільного, що є відмінного. І знаєте, зараз, як я завжди кажу, Україна переживає унікальний особливий досвід. І наблюдається така тенденція, що це не тільки в Україні, але в Україні як воюючій державі, зокрема. Люди стають знецінювати те, хто вони є, тобто їм воно не важливо, неважливо, яка в них мова, історія і тому подібне. Тобто мені все одно жити в Україні, в Польщі чи в Сполучених Штатах Америки, головне, аби жити. Я зараз вам не кажу це добре чи погано, я вам поясню, в призмі чого я ці роздуми приводжу і до чого їх буду вести. Для мене особисто, як людини, це питання важливе і актуальне. Як для воюючої держави я розумію, що це питання виживання. Буквально, не мета- метафорично чи абстрактно. Історія, історія людства, історія Біблії, історія взаємозв'язків Бога з людьми, як расою, як видом, піддається постійно критиці, деконструкції, опонентам, які стараються сказати, це нічого немає, приводять інші теорії і тому подібне. Але, друзі, історія – це те, що формує ідентичність і розуміння того, де ми є, і як ми до цього прийшли. І, відповідно, дає нам розуміння того, куди ми будемо рухатись далі. Саме, знаєте, роздумуючи, як завжди, про це, чому такий фактор, я дійшов в дослідженні висновку того і бачу, це не тільки в Україні, така тенденція зараз є світового масштабу. Тобто, дивіться як. Саме національні рухи стали зараз більше політичною силою. Я вже зараз говорю не за Україну, а за, скажімо, країни розвиненого Заходу. Америки, а також Європейський Союз. Національні рухи, які так як виступають, стають інструментом впливу певних політичних сил. І політика в цьому плані стає схожою майже в усіх країнах. Якщо ви слідкуєте за тим, як зараз в Європі йде процес перевиборів, як він проходив в Штатах, майже всі партії голосять про одне й те саме. А цебто в цивілізованому світі це проблема з мігрантами, як їх вирішувати. І знаєте, що цікаво, призвели до них одні й ті самі причини. До чого я вам це знову веду? Як так сталося протягом історії людства, особливо з різних національностей, народностей, континентів, так, що навіть проблеми політики в них схожі. Проблеми самоідентичності абсолютно схожі. Тобто, В Біблії ми знаємо, читаючи книгу Об'явлення і інших пророцтв, пише щось таке Вавилон, система, яка уособлює фальшиве поклоніння, система, яка уособлює систему останнього часу, описує, можна сказати, абсолютну єдність. Всі будуть об'єднані чимось, а ті, хто не приймуть зло, печатку звіра, вони не зможуть взаємодіяти з усім світом. Ви, це я так вам питання для дам, чи ви про таке думали, чи ви бачите такий сценарій зараз реальним? Скажу за себе, так. Ще років десять-п'ятнадцять тому на суботній школі з молоддю, коли старші нас проводили, ми е, в теорії дискутували, як може втілитись отакий сценарій. Так? От як так можуть всі заборонити комусь одному не приймати участь в торгових фінансових операціях? І знаєте, дуже просто, фінансова система майже давно вже є, вона не буквально єдина, як єдине ціле, але незмінно пов'язана між усіма країнами, міжнародними структурами і тому подібне. І якусь країну або групу людей дуже легко виключити. Час ковіду нам дуже гарно показав, як можна обмежити, відгородити певну категорію людей, або навіть цілу країну, або кожного нас зокрема. Час Великої війни в Україні показав, наскільки весь світ взаємозалежний навіть від того, як хтось називає, сьогодні мені сподобались роздуми на суботній школі, казав Віталік, конфліктом, не війною, для того, щоб променшити, віддалити, зробити політичною маркою, монетою розмінною і вести вигідну собі справу на тому. Хоча це є велика війна для нас. Для нас це є найбільша війна за час незалежності і залежними, коли ми були. Такого масштабу, як зараз, від неї страждає не тільки Україна, а й весь світ. Відбувається тенденція подорожчання цін і тому подібного. Схоже, ми вже вами зачіпали, але є механізм. І знаєте, як людина віруюча, я прочитав, ми зараз з вами ці вірші прочитаємо з об'явлення, я прочитав і прийняв на віру. Тобто так, всі будуть об'єднані, тільки віруючі будуть осторонь, будуть ізгоями, таке слово, і будуть не мати можливості приймати участі в житті всього світу, всього людства, яке прийме знак сторону звіра. Цікаво, так? Але як людина, яка зараз живе в сучасному світі, бачачи технології, бачачи закономірність розвиток цифровізації, глобалізації, до чого призводить, ну, вже з такої точки зору все виглядає, ну, воно до того має йти. Я для вас підготував певний матеріал, який викладу. Для чого він? Для того, що я в цьому бачу, як вже виконується пророцтво з книги Об'явлення на рахунок того, як всі будуть об'єднані під одною егідою, наскільки всі легко і зручно, ну, це я, можливо, трішки гіперболізую, легко і зручно, але весь світ прийме закон про недільний день, і тільки мала, дуже мала частка у відсотковому співвідношенні населення землі вирішить тому чинити опір. Для початку давайте ми зачитаємо вірші з пророцтва. Я буду вам їх так називати трошки. Це буде книга Об'явлення. Почнемо ми з сімнадцятий розділ, з першого по другий вірші.
Прийди, я покажу тобі суд над великою розпусницею. Це мається на увазі Вавилон, система фальшива, що сидить на багатьох водах. Води, хто не знає, в цьому контексті і в контексті Біблії символізують людей, народи, маси. Що сидить на багатьох водах, з нею чинили розпусту царі землі, і вином її розпусти сп'янили мешканці землі. Тут також зроблю ремарку, можливо, хтось не дуже в контексті. Чинили з нею розпусти земні царі, вином розпусти і впивали ж мешканцям землі. Це уособлення фальшивих ідей поклоніння, замісництва Бога і тої ідеології, яка насаджує фальшива система, фальшива система на кшталт Єгипту, потім Вавилонської імперії, і Вавилон саме перекочував в пророчу площину. Наступне, сімнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Вони мають один розум і передадуть свою силу і владу звіреві. Стараємося так запам'ятати ці вірші, тому що саме про них, про те, що тут описується, я вам розкажу трішки пізніше механізм, який зараз все це втілює, як воно відбувається. І ви це вже маєте побачити, тому що я це бачу в повсякденному житті. вісімнадцятий розділ Об'явлення, третій вірш. Бо від вина її розпусти сп'яніли всі народи, і царі землі з нею чинили розпусту, і купці землі збагатилися від великої розкоші її. І останній уривок, також вісімнадцятий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірші. І плакали над нею купці землі, бо вже ніхто не купує їхніх товарів, золота, срібла, дорогоцінних каменів, далі великий перелік, і закінчується і рабів, і душ людських. Ви звернули увагу, а можливо, і навіть знали до того, наскільки багато зав'язано на торгівлі, правда? І це зараз буквальні слова. Торгівля – це те, що приносить ріст В В П, розвиток економіки, залучення зовнішніх, внутрішніх інвестицій. Це кров економіки, без якої, якщо обмежити країну, накласти на неї санкції, все загинається. Якщо перестануть всі купляти нафту, де брати гроші? Питання. І саме дивіться, який акцент в цьому останньому тринадцятому вірші «і душ людських». Ви, можливо, про це роздумували, але в сучасному контексті нашого життя людські душі – це вплив на емоції, контроль людей, боротьба за вашу увагу, завалити вас інформацію, вести туди, коли потрібно, маніпулювати вами. Пророче відлуння сучасного світу, де людина, її увага, дані, мається на увазі персональні дані, особисті дані, емоції, стали об'єктом торгівлі, соцмережі, реклама, інформаційний ринок. Тепер я вам скажу, я вам опишу, як буквально зараз це пророцтво втілюється. І це не є щось таке, знаєте, далеке, тому що я все це вже бачу. Так, ви можете сказати, є частина мусульманського світу, яка поки що чинить Певний контропір західним ідеологіям. Це тимчасово, вона дуже радикалізована, вона абсолютно ту саму модель відтворює своїми акцентами і підборами під те, що вони собі хочуть, які цілі вибудовують. Також ви можете сказати за Азію, там не все схоже, є певна ідеологія, але все те саме використовують тільки в своєму контексті. І, друзі, в мінливості сучасного світу ми не встигнемо збагнути оком, як, напевно, за добу все зміниться, і весь світ стане одним. Це я вже дуже прекрасно уявляю. І ще раз нагадую, те, що про що я зараз буду говорити, я не говорю про це як абсолютне зло. Я вам просто наведу перечень фактів. В цьому є багато позитиву, особливо в контексті церкви Адвентистів сьомого дня, і ви це будете бачити, і ми в кінці це трішки підкреслимо. Глобалізація технологій. Інтернет, соцмережі, стрімінгові сервіси, бренди типу Netflix, Apple, Nike чи McDonald's створили єдиний культурний простір. Люди в Україні, Японії чи Аргентині сьогодні можуть слухати ту ж музику, дивитися ті ж серіали, носити схожий одяг і навіть користуватися однаковими сленговими словами. Мова спілкування вже не національна, а мова платформи – англійська, меми, емоджі, формат сторіс. Цінності нового типу. На перший план виходять не етнічні чи релігійні риси, а цінності, які можна поділяти незалежно від походження. Повага до свободи вибору, екологічна свідомість, толерантність, самореалізація, бажання стабільності й комфорту. Ці цінності, цінності часто формуються через глобальні дискуси, наприклад, в соцмережах або міжнародних корпораціях. Спільне споживання культури, спільний контент, їжа, кіно – це вже культурна гомогенізація. Навіть якщо люди мають різні традиції, вони стають учасниками спільного глобального ринку символів, наприклад, Marvel, Starbucks, TikTok, FIFA, K-pop і будь-що інше. Така м'яка уніфікація створює нові форми спільності. Наприклад, людина може більше відчувати зв'язок з фанатами Star Wars у Кореї, Star Wars – це такий кіновсесвіт вигаданий, ніж з власними сусідами. Або давайте приклад нашої адвентистської церкви. От, як я вже згадував, церква наша одразу започатковувалася як глобальний рух, і його ціль була не об'єднати навколо себе з ціллю політичною народ, людей, міст в місцині, де ми проживаємо, а всім народам і кожному донести вістку Євангелії. І знаєте, який є феномен? Ми раніше, така була традиція, дивилися місійні вісті з різних континентів світу про різних людей. І знаєте, який є факт? Ті люди, які подорожували, опиняючись в новій церкві адвентистів, не знаючи один одного, ми все одно відчуваємо певну спорідненість з тими людьми. Знаєте чому? Тому що ми розділяємо єдині цінності, єдине інфополе в плані того закону, побудови, моралі. Ми знаємо, в що ті люди вірять. Іншими словами, вони є спільниками в світогляді, а це дуже сильно зближує. Це те саме, що як нас не тільки як християн, а як і українців, або ковельчан, або волинян.
Наступний етап такого механізму – вплив на, на, вплив на національну ідентичність, розмивання культурних меж. Коли молодь споживає однаковий контент по всьому світу, той же самий Netflix, TikTok, який, напевно, зараз є найбільшим джерелом для від десяти до шістдесяти, як вчора казав один молодий чоловік, категорії людей, Spotify, платформа музики, вона формується не з національного досвіду, молодь, а з глобального. Це може зменшити зв'язок з традицією, мовою, літературою, історією, послабити емоційний клей, який тримає націю разом. Умовно кажучи, якщо людина в людини однакові вподобання з кимось у Каліфорнії, але немає спільного культурного поля з сусідом по Львову, це вже нова модель спільності. Заміна національного «ми» на ціннісне «ми». Люди починають ідентифікувати себе не як українець, поляк, італієць, а як феміністка, геймер, екоактивіст, прихильник прав людини. Це непогано саме по собі, але розмиває традиційні структури єдності. Держава, побудована на історичній, мовній і культурній спільності, може втрачати стрижень, якщо покоління перестає його відчувати. Знаєте, що цікаво в контексті Європи? Це все переживає, зокрема, Європи, але історія, знаєте, кажуть, циклічна. На зламі вісімнадцятого століття, кінця і початку дев'ятнадцятого в Європі вже укорінились кінець так званої весни народів, коли після часів Наполеона, після часів Французької революції люди почали себе ототожнювати як націю на основі кількох факторів. Я скажу три з них, які знаю. Мова, культура і релігія. Особливо в Європі це питання релігії стояло наріжним каменем, оскільки ви знаєте, коли там почалась реформація, частина європейських країн виступила протестантами і воювала з країнами-католиками. І так воно й вкорінилось, і так ті країни розвивались. Релігія, віра грала невід'ємну роль в формувації культурної ідентичності і особистостей цілих націй. І так воно продовжується. Проте в наш час, як ми бачимо, під дією певного механізму глобалізації це втрачає сенс. І ви можете побачити, як від цього міняється і релігії, як вони піддаються цьому впливу. А знаєте чому? Тому що релігії складаються з нас з вами. Буквально. Церква – це не абстрактна будівля. Церква – це люди, які її наповнюють, люди, які її представляють ідеологію, несуть її світлу віру в світ. Це створює ризик м'якої колонізації. М'якої колонізації. Глобальна культура має центри сили. Це вже, які ми з вами згадували, в основному це культурний Захід, США та Євросоюз. Разом із контентом і брендами поширюються моделі поведінки, уявлення про успіх, красу та мораль. Це може призводити до м'якої колонізації не через військову силу, а через культурну привабливість. Коли людина мислить категоріями чужої культури, держава ризикує втратити інформаційний суверенітет. І це безпосередньо спричиняє, як я вже згадував, прямий вплив на релігію.
Секуляризація через глобальні медіа. Глобальна культура часто побудована на секулярних, секулярні – це світські, світських цінностях. Самореалізація, споживання, самовираження, толерантність. Це поступово виштовхує релігію з публічного простору. Результат – віра стає приватною справою, авторитет духовних інституцій знижується, мораль все більше визначається не з релігійних джерел, а з суспільного консенсусу. А це внаслідок призводить до наступного щабля – зміна уявлення про гріх і про чесноту. Класичні релігійні уявлення, скромність, покора, обмеження бажань часто суперечать культурі самовираження і бути собою. Тому нові покоління переосмислюють духовність. Бог в мені, а не в церкві, я вірю, але не дотримуюся традицій, мораль – це не заповіді, а співчуття. Це формує індивідуалізовану релігійність, без жорстких догм, але водночас позбавлену спільності. А це призводить до втрати відчуття чогось святого, втрати сакрального виміру. Коли все навколо стає доступним, швидким і спрощеним, священне втрачає увагу. Молитва, літургія, таїнства – усе це виглядає повільним, архаїчним, застарілим, немодним. Звідси поверхневе сприйняття віри або заміна її духовними трендами – йога, енергетика або Всесвіт мене чує напряму. Соціальні психологічні наслідки внаслідок цього в контексті великої кількості людей – це втрата сенсу незалежності. Людина стає громадянином світу, але часто без коріння. Підвищується вразливість до маніпуляцій, адже нова ідентичність тримається не на історії, а на алгоритмах рекомендацій. Послаблення спільного морального поля, якщо все відносно, то важко побудувати єдине бачення добра і зла, справедливості й обов'язку. І звідси відчувається, випливає наступний елемент, на основі чого щось судити. Або це переросло в те, що ти не маєш права мене осуджувати як людину, як особистість. Знаєте, я ще раз повторю, те, що відбувається, якщо розібрати його не з релігійної точки зору, а з точки зору розвитку технологій, маркетингу, зацікавленості капіталістичних ідей, заробітку грошей, воно все дуже логічно розвивається. Але як людина, яка читає Біблію і має віру, я бачу виконання пророцтв і я бачу вже, як відбувається це об'єднання світу. Я відчуваю, як розмиваються межі в нас в суспільстві. Саме на досвіді, як я згадував своєї країни, я бачу, як люди, які особливо ще до повномасштабного вторгнення двадцять другого року жили за межами України на території Європейського Союзу, або покинули її на початках, зокрема, вони починають все більше і більше транслювати такі ідеї. Неважливо, хто ти, звідки ти, яка мова, важливо, щоб ти жив в безпеці і будь-де. Я не кажу, що це є погано. Але Є моменти, які ми маємо з вами слідкувати. Ворог людства дуже вміло використовує цю ідеологію для стирання і атаки саме на християнські цінності, на християнську історію, на її зневагу, перепис, відкидання, на те, щоб показати, що вона зараз не актуальна. Проте ми зараз з вами досліджуємо другий квартал, історію протоізраїльського народу, коли Господь їх вивів з Єгипту вже великим населенням порівняно з тим, яке вони зайшли, про те, як він їх вів в землю ханаанську, що ми бачимо? Окрема відміна від навколишніх середовищ культура. Культура заснована на Божих цінностях. Особливий зв'язок з Богом, напряму спілкування з Ним. І вони мали цим вирізнятись. Ідентичність ізраїльського народу і до сих пір, який би він не був, саме базується на їхній мові та релігії. Друзі, в питанні спасіння ви можете сказати, все важливо, неважливо, але один механізм зберігається кругом. Ви можете проаналізувати, як змінилась наша церква за останні двадцять-тридцять, особливо старші брати, п'ятдесят років. Е, брати та сестри, я маю на увазі, члени церкви. Ви, так, хор, така добра левова частина, брат, який мені Володя допомагав відкривати, ви, напевно, найбільше бачите ці зміни, які відбулись в Ковельській громаді, отак з молитовного будинку, скільки він тут є, правда? Сестра так казала часто, ностальгія в неї за тим, як ці ряди були наповнені. Я розумію, але знаєте, що каже молодь у Варшаві? Вони такі раді, бо там тепер з'явилась молодіжна церква. Молодь, яка звідси виїхала внаслідок тих чи інших обставин, більша частина, яка з них через повномасштабне вторгнення в Україну, наповнила інші європейські міста, і для них це свого роду класно, благословіння. Появились знайомі люди, з якими вони відпочивали тут в таборах, з якими вони живуть. І це, з другої сторони, й добре, як то нема лиха без добра. Та ми маємо розуміти загальну концепцію. Ворог людства, диявол, він дуже мудрий стратег, він дуже розумно, він настільки всього зробив, вплів механізми е, людства, корпорацій, людей, які це вибирають, що ти хочеш, не хочеш. І більша частина людей добровільно стають на той шлях, який веде до того, що, що їм скажуть, те й вони будуть робити. Відсутність критичного мислення, вона зараз колосальна. Багато людей не мають елементарного причинно-наслідкового розуміння зв'язків. А знаєте чому? А це є прямий наслідок того, що вони не знають нічиєї історії, не своєї, не країни, в яку їдуть, не історії релігії, в яку вони вірять, нічого. Історія – це не просто де я народився, історія – це те, що мене сформувало. І бачите, і тут я піддаю випробуванню свою віру. Чи має моя віра для мене, як для українця, значення? Оскільки багато людей транслюють, що ой, той четвертий день, пів об'явлення на ньому зав'язано, знак звіра, попечатування. Субота ж для євреїв, правда? Воно вже не актуально в новий час. Весь світ так вирішив християнський. І всі цьому послідували. Так? Ну, для когось так.
Але ось тут наступає мій вибір, як людини, яка вирішила довіритись Богові. Чи я приймаю все, що Він сказав, чи я стаю новою моделлю релігії християнства. Приклад католицької церкви. За останні тридцять-сорок років ви можете бачити, як почало мінятися відношення до трансгендерних людей. Тобто це хлопці, які стали дівчатами, або навпаки, люди, які змінили стать, бо вони відчувають себе, що вони родилися в хибному тілі. Або до ел ге бе те-спільнот. Навіть всередині католицької церкви, яка була досить консервативна і по відношенню до протестантизму свого часу, ці питання пішли вже дуже далеко. Є перші єпископині, є ті, хто йдуть спекуляції за останні два-три роки, можна вінчати ел ге бе те-пари чи не можна одностатеві. Одні кажуть, вінчати не можна, благословляти можна. Це тільки в контексті католицької церкви. Протестантство двадцять першого століття проповідує і продає дешеву любов. Стала така протохристиянсько-капіталістична модель. Знаєте, є такі великі громади, які вам розказують, Бог любить, нічого робити не треба, ми з молоддю це часто зачіпаємо, і ви це знаєте. Спасаємося по благодаті, діла ні до чого не ведуть, спасіння ділами невірно, розділяють, вдаються в якусь крайність. І знаєте, на чому акцентують увагу? На емоціях, на музиці. Це шкідливо, якщо це веде не до конструктивного збагачення і розвитку нас з вами, як християн і особистостей, а виключно для того, щоб тримати цю спільноту на цьому засновану. Є великі церкви, пісні яких ми з вами співаємо, на кшталт Хілсонга. Це круті бренди в західному світі, які заробляють великі кошти, на цьому і працюють. Але коли починаєш розбиратися в їхній структурі церковній, ну, такі фантастичні речі, друзі, є, що капець. Наша церква, адвентисти сьомого дня, яка ще до того, як стало модно, до того, як глобалізація стала мейнстрімом і необхідністю незамінною, одразу орієнтувалась на проповідь Євангелія по всьому світу, як вже я вам казав. Саме так до нас дійшли місіонери з Німеччини, які приїхали до них, з Сполучених Штатів. Саме так проповідь проповідується. І знаєте, ми також зіштовхуємося з цим усім. На Україні, найбільш, напевно, зараз в Україні і, не знаю, ті частини, напевно, Східної Європи, типу Польщі, Чехії, де виїхала частина українців, є консервативнішою церквою. Ми більш притримуємося наших, скажімо так, навіть православних традицій, тому що це також елемент нашої культури історичний. Ми не настільки відкриті, по чуть-чуть, але ми відкриваємося, до нововведень і апропріації інших культурних цінностей інших народів. Але це йде. І вже в нашій церкві також піднімаються всі ті самі питання, про які говорить популярна католицька церква. Жінки-служителі, ел ге бе те-пари можна чи не можна, і гендерна рівність і тому подібного. Все це сучасне, що штовхається мейнстрімом, що проповідується, ми піддаємось також випробуванню.
Я хочу наголосити, що Бог нам дає з вами вибір завжди, і він виключно за нами, якими ми з вами будемо, яке ми будемо формувати суспільство. Бог хоче, щоб ми з мудрістю і розумінням того, що нам прийдеться прийняти дії за наслідки, вибирали кожного разу те, як ми будемо виховувати своїх дітей, тому що з них буде складатись наша церква, молодь і наше майбутнє, яке вже зараз формується. Молодь – найбільш вразливий елемент цього часу. Покоління, які родились після двохтисячних років, вони є найбільш адаптованими і створеними під цей контент, тому що контент формувався під них. А зараз все створено так, що більше часу приділяють тому, що саме диктують тренди. Молодь не зацікавлена в вивченні історії, вона не зацікавлена навантажувати себе. Дивіться, я кажу все в першу чергу про себе, який я був. Я чуть раніше родився, але я ріс в той час. Не зацікавлений був довгий час в дослідженні цих незрозумілих складних тем, звірів, очей, херувими, що це таке? Багато чого, що здається складного. Набагато простіше читати, як Бог всіх любить в Євангелії, правда? Але історія є повною. І тільки повнота історії і вчення Бога може нас призвести до правильного вибору, який може сформувати наше майбутнє. Ми, друзі, як глобальна церква, невід'ємна складова, церква, яка почала популяризувати рух здорового способу життя, вегетаріанства, відмову від алкоголю, тютюну і інших шкідливих речовин ще до того, як це стало популярним, з самого початку свого заснування, багато праці Елен Уайт. Ми, які вже давно це робимо, які скористалися одним із найперших в світі релігій, на кшталт Хоп-Ченнела, служіння через глобальне телебачення, інтернет. Зараз з вами стоїмо далі на роздоріжжі, яке вже зараз, знаєте, є такий певний злам історії нашої сьогодення, як церкви. Ми маємо розуміти, ми не можемо стояти осторонь. Ми не можемо стояти осторонь світу. В першу чергу це має відображатись на нашій країні. Ми не можемо стояти осторонь цієї війни, яка відбувається. Знаєте, що я вам скажу? Ви чули, звідки сестра Таня передавала привіт від наших хлопців, які допомагають будувати укріплення? Звідки? Скажіть мені. Дніпропетровщини. А знаєте, три місяці тому звідки передавали? З Дружківки, а це Донеччина. Ви розумієте, що ці слова означають? Не нагнітати? Ні, я буду нагнітати. Щоб ви думали. Ви знаєте, що ці слова означають? Що, можливо, через наступних три місяці буде ще ближче до Дніпра привіти, брати, передавати.
Світ є. Суботня школа про Ісуса Навина, про боротьбу, війну в Ханаані, яка відбувалась. Це є, друзі, не просто хтось там в політиці собі щось придумав. Це є, друзі, частина вселенського конфлікту, великої боротьби, яка відбувається між добром і злом. І ми зараз є безпосередньо її частиною. Люди, ті, хто піддались впливу злих демонічних сил, вони радісно виконують, вони задовольняють свої імперіалістичні амбіції, використовуючи блага, які несе цивілізація. А ми з вами на противагу цього маємо використовувати блага, які несе цивілізація, для того, щоб донести людям, наскільки це можливо, тим, хто хочуть почути і приймуть рішення. Час кінця близько. Час кінця буде. А саме основне буде справедливість, обіцяна нам Богом. Справедлива ціна тим, хто терпів, тим, хто боровся, і тим, хто зневажав усіма Божими та людськими законами. І знаєте, є такий вислів дуже гарний. Ми всі повинні пам'ятати, що ми для світу, але не від світу. Амінь.